Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown, це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Риболовля, риболовля. Зараз все буду розповідати. Почнемо з моєї шапочки. Ну, дивіться, зайшов, за сто гривень купив. Жовтенька, чудовенька, новенька шапочка, бо там в мене вже була така прибита трохи. Коротше, що, е- взяв я з собою лайтовий спінінг Azura Safina три п'ятнадцять тест у неї. Та й вирішив надути свій кораблик та і виїхати на водойму порибалить. Мені байдуже, що я буду ловити. Може, тут, я знаю, є і дрібний судачок, і окунь, і так чисто провести пару годин на водоймі. Не буду я розумнічати, там які приманки саме в цей час. Просто вам покажу, як я вийшов на риболовлю, в кого нема можливості. Ну, може, може подивитись та хоч з, з, з екранів понасолоджуєтесь риболовлею. Так, зараз чіпляю камеру на груди і все почну вам розповідати. Ну і почну з приводу приманок одразу. Це <laughs> комплект, з яким я дуже часто ходжу на риболовлю. Це танта два з половиною дюйми. У мене тут десь зараз коробку достану. Є ось така ще танточка в трьох дюймах. Трохи більша. Ну, може, на судачка буду її ставити. А може і на цьому залишусь. Ну, менше, ніж два з половиною дюйми я ставити не буду. два дюйми хай відпочивають, бо я ловити буду з човна. Ну, може, розмір якийсь буде. Так, джиг-риг, вантажики, такі тут десять, дванадцять, п'ятнадцять грамів. Палки теж ставити не буду, бо далеко кидати не треба. Все, зараз пасмурно, ось в мене залишилось декілька штук от таких кислотних танточок. І ось одна така морковна. Почну з кислотника, я ось вже зарядив, бачите. Ось монтаж такий зробив. І на нього буду ловити. Флюр поставив нуль три, застібка два нуль flagman, ну і дванадцять грамів вантаж. Все, катуха, що тут в мене страдік, дві з половиною тисячі шпуля, шнур восьмижильний нуль п'ять, Azura Light Game. Що, може, забув, посилання по снастям під відео прикріплю. Так, всім зрозуміло.
Відключив ось такий ехолот. Це мій зимовий ехолот. Запаркувався я на тринадцяти метрах. Бачите? Там буде в мене дев'ять метрів. Я вже пробив попереду дев'ять метрів і буду сповзати на дванадцять в ямки. Воно там біль начебто якусь показує піді мною. Бачите, оце все біль. Ну, може, по всій техніці, яку я знаю, то треба біля білі шукати і судака. Все, з приводу проводки. Так, виключаємо цей ехолот. Виключаємо. З приводу проводки буду протяжками. Протяжками все робити. Нічого я хитрого такого робити поки не збираюсь. Подивимось, як він буде реагувати на протяжки. А якщо буде зовсім тухло, тоді буду джигувати. Ну, в принципі, та і все. Ось так я налаштувався. Вітер мені в спину, на човні зручно, бо можеш підгребти під той берег, де вітер в спину, і в пику не ловити цей вітер. чотири метри сьогодні, ну такий, немалий, немалий вітер. Далі там роздуває його. Я поки гріб проти вітру, так вже мокрий весь. Ну і все такими протяжечками, коротенькими буду робити проводку, протягувати. Якщо не буде зовсім реагувати, тоді буду, звісно, підкидувати і трохи хай постукає по дну. Ну тоді, може, мені треба буде вантаж трохи більший, якщо постукати по дну, ну, може, п'ятнадцять грам буду ставити цей спінінг до п'ятнадцяти грамів, я думаю, якраз нормально йому це буде. Все, нема такої цілі в мене там щось ось впиратися там за якоюсь судаком, там, чи ще за щукою, чи що. Просто тупо вийшов на рибу та й понасолоджуватись покльовками. Мисля була така взяти з... О, клювання і риба, і риба. Ви бачили? Ви бачили? І риба. Так, що підсак брати чи, чи як? <laughs> Чи як? Так, глибина велика, треба піднімати його обережно, щоб в нього, ну, очі не повилазили і пузир, щоб не виліз. Тому треба обережненько все робити. Так, це, мабуть, підсачок треба брати. Щось так давить. Дуже давить. Візьму на всяк випадок підсачок. Костя, тут нема чого тобі рисуватися. Давай, піднімайся потрошечку, потрошечку, щоб я Ну, не травмував тебе. Форсувати рибу дуже не треба, бо вилазять очі в неї, якщо з ями. Давай. По чуть-чуть, по чуть-чуть, помаленьку. Давай, давай, давай. Братанчик, давай. Піднімайся. Піднімайся. О, ну це, слухайте, це зачот. Це зачот, такого можна. Може і забрати на жарьоху. Да, мабуть, судачка візьму, зараз я його замірюю. Бо окунів я вже своїх накормив. А ну, йди сюди, іди сюди. Дивіться, який красень. Подивіться на цього красеня. В ротяку. В ротяку закинув. Майже вся приманка там. Так, ладно, треба щипчики брати зараз. Бо так я тебе не достану звідти. Зараз. Ух ти, його прям весь заковтнув. Вилазимо, і ось вам кислотничок. Бачите? Спрацював цей кислотничок. Просто красунчик. Так, заміряю зараз. Так, ну погнали. Від морди і до м'яса. Бачите? Полтос. п'ятдесят сантиметрів. Ну, цього візьму. На жарьоху хай буде. Є. Є, друзі, і це, і це, схоже, це не окунь. Ой же, який кайфець. <laughs> Піднімати цього судака на лайтовий спінінг. Який кайфець. А ну, давай. Супротив мені даєш. Так, тут же мені хтось телефонує одразу. Все вовремя, все зручно. Ну, давай, чи брать підсак, чи так тебе візьму. Покажись. Ні, руками візьму. Хороший судачок той, що мені потрібен. Зараз. Опачки. Опачки. Ось і цей красунчик. <laughs> Чудовенько. Ну що, кислотничок такий. Кислотничок такий тобі зайшов, да? Дружбанчик. Борода набита. Це ж ти як ту приманку вже за все своє піврічне життя наприбивав бородою. Ти що треба?
Що, друзі, я вам скажу? Задоволений я. Уже не зря, вже пару судаків є і, бачите, на кислотник. Весь час я ловлю того окуня на віолет, там на Watermelon. А тут, а тут, бачите, кислотник. Лежав він у мене триста років, я його і не чіпав. Тут щось як чуйка мені підсказала, <laughs> давай спробуй. Да, поки що саме протяжечками. Ну, ця проводка по холодній воді, я вважаю, що вона універсальна, бо я на цю проводку можу і окунчика підібрати, і судак, бачите, реагує. Якраз такий розмір, два з половиною дюйма, танта, класяра. Цікаво, от окунь на кислоту буде реагувати чи ні. Ну, подивимось. Є. Я хватанув. Ого-го-го. Хороший. Хороший судачило. Потрошечку давай. Потрошечку піднімаємо з ямки. Та все, Костя не зря приїхав. Я дуже гучно розмовляти не буду, бо людей понаїхало. Ну, всі балансірять, поруч стоять. А я не хочу дратувати нікого. Так. Давай, піднімайся. Так, іди сюди. Іди сюди, дружбанчик. Опачки. Ну, давай. Дивіться, який красунчик. Красопета, красота. Зараз. Визволим тебе. Так, ну-ка. Гачочок обережненько. Клац. Все. Давай чисто по приколу поміряємо, скільки ти. Скільки ти за розміром. Ага. От мордочки.
нуль тридцять дев'ять, тридцять дев'ять сантиметрів. Ну, це випускний. Тому, братан, дякую тобі за клювання. Ти можеш бути вільний. Ні, ну, <laughs> сонечко падає на нього, красопета. Красота. Хороший ти чувачок, біжи. Да, оце Костя вискочив. Порибалить чисто окунчика, щось так розвіється. А бачите, нарвався ще на клюв. <clears throat> Ну, подивимось. Так, друзі, буду... Сонечко вийшло, буду, буду ставити, мабуть, три дюйма, спробую ще натуралочку. Бо коли хмари були, кислотник більше йому до вподоби, а зараз щось зовсім тухло. Спробую збільшити розмір та натуралочку поставлю. Зараз я вам покажу. Яку, де тут? Ага, ось коробочка. Ось три дюйми. Я думаю, що буде те, що треба. Ну, попробую. Та й сонечко, якщо віолет теж може бути. Коротше, гляну. Щось ніхрена, друзі мої, не хоче. Рот закрив, всі мої тут <laughs> рибацюги, які навколо мене поприбігали. О! Є! А я вже хотів здатися та поїхати окунчика десь. Так, давай, давай, потихенечку тебе піднімаємо. Піднімаємо. А я думав, ну що, вже, <laughs> мабуть, він рот свій закрив, піду понасолоджуюся кунчиками. А тут, бачите, наскиглив Костя. Ну давай, і що, і спрацювала натуралочка три дюйми. Потрошечку піднімаємо, щоб в тебе очі на місці були. Так, подсачик, подсачик, мабуть, треба. Не знаю, хто ти там. Ну, треба достати. Оп, кнопочка. Іди сюди. Іди, іди, іди. О, ну хороший, хороший, хороший Судакевич. Опачки, все на базі. Так, зараз показую вам, шановні підписники, поки я оце його достаю, ви зараз що зробили? Ви, дружний, ай, все, пузир виліз. Ну, йолки-палки, ну, жалко, жалко тебе.
Ну я начебто ж обережно все робив. Ну все, хана тобі, дружбан. Ну йолки-палки, ну і шо? Як я, я ж його туди не запхаю. Та ні, це все. Ну що, забирать. Забирать, здохне. А ну поміряю. Може і не сильно я і порушую. Зараз. Так, це в сторону. Це в сторону. Рулеточку берем. Давай, від мордяки. Слухайте, ну нормально, ну дивіться, я ж не брешу. Від морди ноль і до м'яса сорок два сантиметри. Ну, ну що, і цього візьму тоді, що робити? Мені таки не потрібно, в принципі, більше. Ну він здохне. Ей, ну я все правильно робив, ну я вам кажу, ну чесно кажу, я про це думав і, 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 і не хотів я, щоб він отак от з пузирем з цим. Ну, вибач, братан, що. Так, а клюнув же ж показую, на що клюнув. Ось така трьохдюймова, зараз вийму з підсака, трьохдюймова танточка. Ось, бачите, натуралочка, така спинка зелена, пузо таке біле. От на нього він і спокусився. Ладно, продовжуємо. І бачите, друзі, поміняв проводку. Тобто шкрябання він щось все, а такими ось легенькими підривчиками, да, щоб майже він біля дна там підлітала. Е, приманка ця танта, вона як, ну, пасивна, шлах, да. І я хочу, щоб воно так, типа, хвостиком грало, потрошечку підриваю і все, більше нічого, щоб не льотала дуже високо, прям біля дна. Ну, це йому сподобалось. А може, це випадково. Ну, треба міняти проводки, не клиниться, щоб там або шкрябать півдня, да, або підривами. Оно, оно вам ще. Бачите, що таке зміна проводки. Зміна проводки, і він реагує. Так, все, не піднімаємо, не піднімаємо. Хай краще зійде. Ну його в баню, мені риба не треба вже, а забирати з очами або... Давай, потрошечку, потрошечку. Друзі, трохи перерву, щоб ви не втикали на це все діло. Ну я його буду потихеньку піднімати. Не хочу я вже травмувати їх. Почекайте. Потрошечку, потрошечку.
Щоб ти такі перенавантаження для тебе, я розумію, що це з ями тебе різко форсувати, ну, це не діло. Давай, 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 потрошечку. Ну, це сопляк навіть, я і не буду подсак цей брати. Ну, як сопляк? Костя вже ти трохи прибурів. Для наших часів це зовсім і не сопляк. Це класний судак. Ну, мені він не потрібен. І слава Богу, так, дай мені приманку, ей, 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 відкрий ротика свого. І слава Богу, що очі, пузир, все на місці, все красопета, красота, яскравий судачило. Все, братан, дякую тобі, біжи. Є, друзі. Підхопив. Так, спокійнесенько, спокійнесенько, спокійнесенько. Знов хтось дзвонить. Давай, щоб ми тобі пузирі ці не, не виймали з пуза. Який же кайф ловить на лайтовий спінінг. Давай потрошечку, потрошечку. Та що, друзі, може вже ці <laughs> треба і закінчувати. Зараз підніму його, побачимо, хто там. І харе. Що, риболовля вийшла те, що треба. Ну, подивіться, ну це ж просто, просто неймовірні красавці. А ну йди сюди. Отак. Гляньте. Гляньте на цього чувачка. Кислоту йому давай. Танточка і кислота. Хорош. Хороший, красивий судачок. Плавничок поправим тобі. Ай, хороша риболовля. Все, братан, біжи. Приманку мені тільки віддай і біжи на всі чотири сторони. Давай.
Все, друзі, закінчив я на сьогодні свою риболовлю. Все вийшло просто чудово. Я задоволений риболовлею. Ось цих двох красенів. Ну, хотів одного, а так вийшло, що двох. <laughs> Заберу додому, вже пожарю, хай поїдять. Клас. Клас, кайфанув я від цих товаришів. Подитожимо, подитожимо з приводу риболовлі. Оце я сьогодні поїхав за окунчиком. Ну, скажу вам відверто, я не розраховував сьогодні, щоб я щось там м- по судаку виступав чи що. Ви бачили, я взяв танточку, думаю, та ну зайде дрібний судачок, так, понасолоджуюсь. Окунь хай поклює, бо, на мою думку, в нашому регіоні то танта від fishup, ну, сама універсальна приманка, на неї я ловлю і дуже часто мені фартить разом з нею, бо риба її полюбляє. Не знаю, чому, то вже кольори, розміри там, то вже кому як що до вподоби. Класно поклював, е- стратегія була така. Я, в принципі, і не впирався б на цього судака, їхав я, в принципі, на окуньові міста. Ну, по моєму цьому ехолоту, паноптікс там такий, бачили, зимовий. Угу. Ото по ньому я їхав, побачив біль, біла риба, стая білої риби. Ну, стратегія, освіта ж не дозволяє Кості проїхати мимо білої риби і не спробувати, чи стоїть там хижак, чи ні. І <laughs> я зробив правильно, що я зупинився і спробував там половити того судака. Звісно, хотілося б і п'ятерки, і шестерки, і сімерки, і треба брати інші приманки, інший спінінг. Якщо впиратись чисто на судака, то вже там зовсім інше. А я захотів сьогодні порибалити саме так. У мене все вийшло. Е- Ти й все, начебто сказав, на коня, друзі мої. Війна продовжується, накал іде, ворог обстрілює. Обстрілює нашу енергетику, хоче, щоб ми померзли. Балалайка вам, москаляри, не померзнемо ми, ми вже це проживали, ми вже це скільки, скільки вже ви <laughs> експериментуєте. Ні хрена у вас не вийде, якщо ви там, та ви дивитесь, по-любому дивитесь, я знаю. Ні, все. Ці обстріли, єдине, що дуже шкода, що не повернеш людей.
Якби у вас мозги там трохи були в кабіні, хтось там сидів би і щось, ну, не рефлексорно б там поїсти та попити тільки б управляв, а вам би дав трохи б розуму, і ви подумали, що ці обстріли, вони людей тільки об'єднують. Ще міцніше становляться, стають люди, ще міцніше злоблені на вас. Не таким чином хотілося б об'єднуватись, но, на жаль, такий у нас сусід. Коротше, люди добрі, мої підписники, я вас прошу, допомагайте Збройним силам. Завдяки їм ми живемо. Ми виходимо на риболовлю, ми гуляємо з родинами. Кожне відео це я повторюю. Тому допомагайте Збройним силам, моліться за наших хлопців. Їм дуже важко, дуже важко. Не місяць іде війна, вже достатньо. Достатньо вони там сидять, достатньо вони страждають, достатньо вони гинуть і залишають там своє здоров'я. Треба їм допомагати. Все, друзі, ми переможемо, все буде чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, я буду вам за це вдячний. Поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Я вам всім бажаю здоров'я, бережіть один одного. До нових зустрічей. Бувайте!